Так, шановне панство, хотів я зважити самця. Самець мені все перекинув. А тут дивіться, яка в мене картопелька. Фу, змучився, дуже важкий. Дуже важкий самець. Знову він пішов до чорної самки, кинув я в її клітку. Хоча не бажано так робити, треба самку кидати до самця, задихався, блін. Ну і самка. Так, треба тут ще буде почистити. Закрити не забути, бо забув, повтікають, блін. Так, мені тут закривачка впала. Є. Так. Фу. Змучився дуже. Тепер дивіться розміри самця і самки. Ну, самець 2-3 рази може більше від самки. Потомство я від чорної самки перед тим два відео буде назад я важив. Самка родила перший раз 8 штук, двоє було неживих. От. Ось така ситуація у нас. Бачите, самець буквально пару хвилин знайомиться з кліткою. В принципі, вони тут довший час були. Зараз я їм дам їсти.